Друзі, привіт! Законопроект Арахамії Стефанчук підписав та направив на підпис Зеленському. Я не сумніваюся, що цей закон Зеленський підпише. Навіщо боротися із чимось, якщо можна легалізувати? І у відео ви зрозумієте, до чого я сказала цю фразу. А цей закон, хоча і про бронювання, але не лише тільки про бронювання. Він принципово змінює порядок, причини та наслідку, і з одного боку це добре, але не все так просто. Але спочатку з вас підписка на цей канал, і в мене є ще телеграм-канал, можете підписатись одразу і там, посилання під цим відео, там я частіше з'являюся, надаю ще більше корисних, важливих юридичних роз'яснень. І от якраз щодо цього законопроекту мене запитували підписники, що ж там з ним. Я дивилася порівняльну таблицю і бачила, що прибрали слово «розшук». Спочатку здивувалась, потім подумала, ну нарешті. Але, друзі, я завжди кажу, потрібно дивитися фінальну версію, щоб ніхто не підсунув в кінці свиню. Так вони і зробили, в принципі, не дивно. Тому що у версії, яку підписав голова Верховної Ради, я бачу, що ніякий розшук вони не прибрали. І, власне, з цим я нас усіх і вітаю, тому що це вже перша згадка на рівні закону, по суті, спроба легалізувати ось цей так званий незаконний розшук ТЦК. Тепер, по суті, самого бронювання. Кого буде стосуватись цей благородний закон, який закриває очі на порушення та розшук ТЦК і дозволяє пройти процедуру бронювання без перешкод. Насправді, позитивне, що є в цьому законі, це те, що він принципово змінює порядок. Тобто до цього потрібно було спочатку вирішити всі свої проблеми, ну тобто із обліком, із військово-обліковим документом, з розшуком, з уточненням даних, і тільки потім бронювання. Тепер все навпаки. Спочатку дають бронювання, хоча й тимчасове на 45 днів, а потім вирішують усі проблеми, і це нібито таке покращення. Багато хто чекав, що ця норма буде стосуватися усіх, хто бажає пройти бронювання на всіх критично важливих підприємствах. Але, друзі, новина тут така. Все це буде доступне лише для тих, хто буде бронюватися в оборонно-промисловому комплексі. Давайте я вам зараз зацитую, як це звучить тепер в законі. Бронюванню також підлягають військовозобов'язані працівники підприємств, установ, організацій, незалежно від кількості заброньованих, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил України і далі інших військових формувань або функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період у сфері оборонно-промислового комплексу, друзі, у яких відсутні або оформлено неналежним чином військово-облікові документи, тобто ось ці військові квитки, та або які не перебувають на обліку, та або які не уточнили персональні дані, та або які перебувають у розшуку за порушення. Саме тут цей розшук і згадується. А що це таке, ніхто нічого не пояснює. Завтра вони в застосунку «Резерв Плюс» перейменують, я ж кажу, на рівні підзаконки щось там змінять, а тут буде розшук. І Подумайте, що це таке. Строк бронювання таких військовозобов'язаних працівників не може перевищувати 45 календарних днів з дня укладення трудового договору. При цьому бронювання надається такому військовозобов'язаному працівнику не більше одного разу на один календарний рік. Важливо, що отримавши таку бронь протягом ось цього проміжку часу 45 днів, потрібно дійсно встигнути вирішити всі проблеми, все уточнити та перевірити. І тут зазначено, що коли будь-яка з цих проблем або всі будуть усунені, бронь буде вже потім надаватись на загальних підставах на той строк, який ви зможете отримати згідно вашого працевлаштування. Якщо є порушення і ось цей розшук, то доведеться, скоріш за все, сплачувати штраф. Чому я кажу, що доведеться? Тому що вони, по суті, цим законом позбавили людину права на судовий захист. Це очевидно. Тому що людина, я і раніше це говорила, якщо є потреба терміново забронюватися, до суду звертатися з питань розшуку, штрафу нелогічно, недоцільно. Але якщо ми подивимось на ось те, що вони встановили в цьому законі, стає зрозуміло, що це вже не тільки недоцільно, це вже просто навіть неможливо, якщо людина бажає забронюватися на підставі цього закону. Тому що строк тимчасової броні 45 днів, а суди в нас щонайменше розглядають справи це протягом 60 днів. Ну, тобто це фізично неможливо. Тому що залишається в людини? По суті, таких три варіанти. Один найменш ефективний – це прийти добровільно поспілкуватись з ТЦК або направити звернення. Якщо направляти ті звернення, які в мене є безкоштовно в телеграм-каналі, це також для вас не буде ефективно в цьому випадку, тому що можуть довго не відповідати, строк на відповідь 30 днів, це також недоцільно. Єдине, що можна зробити буде, це сплатити цей штраф через Резерв Плюс. Інколи люди мусять сплачувати і по декілька таких штрафів, тому що знову з'являються ці порушення. І третій варіант – це просто з'явитись в ТЦК і сплатити на загальних підставах, але без визнання, наприклад, своєї вини, той штраф у повному розмірі, це вже кому як принципово. Але тим не менш, інакше ніяк в 45 днів людина не впишеться, щоб вирішити ці проблеми. Я добре розумію, що за останній час люди вже майже не довіряють державі і завжди все підозрюють. І, зокрема, почали писати в коментарях, до речі, дякую вам, що ви ділитесь своєю думкою, це дуже важливо насправді. Люди пишуть, що держава влаштувала таку приманку з цим бронюванням на 45 днів, щоб виманити із тіні тих, хто там не наважується, наприклад, прийти в ТЦК, там вирішити питання з розшуку або забронюватися. Ну, давайте подумаємо над цим. Якщо людині дійсно потрібно бронювання в будь-якому випадку, то незалежно буде цей закон чи не був би він, потрібно буде вирішувати всі питання і так чи інакше контактувати з ТЦК. Інша справа, що, як я сказала, змінено порядок. Тобто спочатку дають апріорі бронь, працевлаштовуєшся, потім вирішуєш. І це добре, Якби це має мінімізувати ось ці ризики швидкої мобілізації, коли людина там прийшла до ТЦК, щоб вирішити свої проблеми, а її мобілізували і вона навіть і не дійшла до бронювання. Але якщо питання в обліку, зараз вже були внесені зміни до постанови і будуть брати на облік автоматично, дистанційно всіх без ВЛК. Тобто, хто не був на обліку, їх, скоріш за все, з загальних реєстрів таки поставлять. Але ми не маємо поки що практики, не маємо повних даних, як це буде, як воно діє, в якому обсязі, наскільки коректно все. Далі, коли ми говоримо про військово-обліковий документ, якщо у когось його немає або він загубився, можна згенерувати тепер через цей реєстр, через Дію, через Резерв Плюс, згенерувати собі військово-обліковий документ в електронному вигляді, він має таку саму юридичну силу. Тобто це також вже не проблема. Облік не проблема, військово-обліковий документ не проблема. Тепер залишається питання розшуку. І я вже тут вам пояснила, що з розшуком насправді варіантів майже нема. Єдине, що це ВЛК. Тобто, якщо будуть застосовувати положення постанови 560 і не направлятимуть нікого з цих заброньованих на ВЛК, то про мову про те, що когось там виманюють з тіні, взагалі можна не вести. А от якщо завдяки цьому бронюванню пройде дуже багато людей заново ВЛК, нібито вже будучи забезпеченим від мобілізації, але тим не менш, ви ж розумієте, що як тільки в людини з'являється актуальна ВЛК, далі нічого не заважає при втраті броні, наприклад, або статусу критичності підприємства, яке вас забронювало, направити бойову повістку. Отут якби можна дійсно дискутувати. Якщо це відео для вас було цікавим та інформативним, не забувайте, сигналізуйте про це в коментарях. Пишіть свою думку, поширюйте це відео, ставте лайки та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.